Всім привіт, це знову ми, Пасіка для початківців. Відразу хотілося б вибачитись за наше перше відео, там ми трохи налажали зі звуком. Але ми тільки починаємо та будемо виправляти свої помилки. В першому відео ми сказали, що вже замовили бджолопакети. І зробили це наступними способами. 5 бджолопакетів ми замовили через інтернет та замовили у знайомого пасічника 20 рамок з розплодом. А також, щоб їх доукомплектувати, ми замовили 5 плідних маток через інтернет-магазин «Смак меду». Тому, хто зацікавився, то вже замовляйте. Це, по суті, не складно, якщо через інтернет, то ви дзвоните, вам привозять бджолопакет. Тема сьогоднішнього відео – це вулики. Дерев'яні вулики та вулики типу лежаки ми не розглядаємо взагалі, тому що ми націлені на промислову пасіку. Отже, ми визначили два типи матеріалів, в яких бджоли можуть існувати комфортно. Це пінополістирол та пінополіуретан. Спочатку ми орієнтувалися на пінополістирол, тому що він дешевий і за гривень 400-500 ви можете зробити собі вулик. Але, на жаль, вони недовговічні, їх вистачає всього роки на 3, тому що їх інтенсивно гризуть бджоли та міль. А так як ми націлені ставити пасіку не на один рік, тому ми вибрали пінополіуретан. Найвідоміший пінополіуретановий вулик – це польський лисонь. Але в нього трохи захмарна ціна і нам то не сподобалось. Більш по доступній ціні – це російський Нижегородець. Але, на жаль, в Україні він зараз недоступний. Тому ми шукали і знайшли вулики з пінополіуретану українського виробництва. І вже завтра ми їдемо в магазин, де ми зможемо їх пощупати, покрутити в руках, подивитись, що з чим їдять. Отже, чекайте наступних відео. До побачення.